Тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, рішив і я, розвідавшися про все, докладно від початку, написати тобі за порядком високодостойний Теофіле, щоб ти мав точне знання науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода, царя юдейського, один з священих на ім'я Захарія. З черги Авії та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлисавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно. Але вони були бездітні, бо Єлисавета була неплідна, і обоє були похилі віком». Ось одного разу, коли Захарія, за порядком своєї черги, служив перед Богом згідно з звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти у храм Господній і кадити, а вся сила народу під час кадіння молилася на дворі, тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, Стривожився і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: Не бійся, Захаріє, бо твоя молитва вислухана, жінка твоя, Єлисавета, породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван. Він буде тобі радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господній. Не питиме він вина ні напою п'янкого, і сповниться Духом Святим вже зло на Матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа, їхнього Бога, сам він і тими і перед Ним з духом та силою іллі, щоб навернути серця батьків до дітей. І неслухняних до мудрости праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний. Захарій сказав до ангела Почому знатиму це, бо старий і жінка моя на схилі віку свого, ангел озвався до нього. Я, Гавриїл, що стою перед Богом, мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу. Люди чекали Захарії і дивувались, що він так забарився у храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння у храмі, він же давав їм знаки і зостав снімий. Як кінчилися дні його служби, він вернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлисавета його жінка і таїлася п'ять місяців, кажучи, так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Тим часом настав Єлисаветі час родити, і вона родила сина. Її сусіди та родина почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя і радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарія, але його мати заговорила, кажучи, Ні, він буде зватися Іван. Кажуть до неї у твоїй родині нема нікого, хто звався б тим ім'ям, і спитали його батька знаками, як би хотів, щоб той називався. Попросивши таблички, він написав Іван, його ім'я. Всі дивувались тому, тієї ж хвилини відкрились його уста і язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, по всіх гірських околицях юдеї. Про все це говорили. Усі, що те чули, берегли те в своїм серці і між собою казали, що з того хлоп'яти буде. І справді рука Господня була з ним. Захарія його батько сповнився Святим Духом і почав пророкувати. Благословен Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій, а ти, дитино, пророк вишнього назвешся, бо перед Господом будеш ходити, щоб приготувати йому дорогу. Дитя ж росло і скріплялося на дусі, та пробувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві.